У міському культурно-дозвільницькому центрі Павлограда пройшов конкурс до 37-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Заходом вшанували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та приділили увагу захисту довкілля і екології.
Якщо в минулому році ми не проводили фестиваль, то в цьому році в онлайн форматі ми його провели. І ви зробили свої творчі роботи дійсно неперевершеними. В них така біль, в них спогади. І ті покоління, які розуміють, що таке було Чорнобильська катастрофа, минуло 37 років, але наслідки досі в хворобах цілих поколінь, в померлих людях.
Конкурс проводився за такими номінаціями: творча поробка, виконана у будь-якій техніці, та власний авторський твір у прозовій або віршованій формі. Переможців відзначили у трьох вікових категоріях, перша з яких – діти до 10 років, друга – від 11 до 18 років, третя категорія – від 19 років і старше.
Скинув вчитель, потім якось захотілося написати про природу, те, що потрібно її берегти. І якось склалося так.
Це була ідея, так, це туга та біль усіх матерей, жінок та дівчин, які чекають своїх чоловіків, братів та своїх батьків з війни. Так, це туга.
Цей конкурс допомагає не стояти на місці та усвідомити актуальні проблеми сьогодення. Так вважає вчителька української мови і літератури ліцею номер 17 Надія Гордієнко.
Думка творчої людини – брати участь у тих конкурсах, в яких я можу розкрити свій талант, глибоко розумію тему. І саме це мене наштовхує на власні роздуми, висловлювання. Також спонукаю дітей теж долучатися до мене, тому серед учасників багато учнів нашої школи. Роль педагога у тому, аби навчити молоде покоління дбайливо ставитися до матінки землі. І наша праця саме в цьому і полягає – навчити, розтлумачити, доступно донести інформацію дітям про те, що там, де ти живеш, не можна смітити, не потрібно призводити до таких катастроф своїми власними руками, аби Всесвіт загинув.
Усі учасники отримали дипломи та подарунки. Данило Трохименко, Єгор Митник, новини PTRK.